Світ не чекатиме, доки ти наважишся. Він не подарує тобі шанс. Він очікує, коли ти станеш тим, ким маєш бути. Гадаєш, у тебе проблеми? Вони є в кожного. Щодня, прокидаючись, ти обираєш стати сильнішим чи здатися. Це твоя битва. Битва за власне життя, за свою свободу, за свою мрію. Ти втомився бути гвинтиком у чужих механізмах? Втомився виконувати накази людей, яких зневажаєш? Тоді затям. Лідерами не народжуються, лідерами стають. Лідерство – це не статус, це вибір, це шлях. Це означає брати на себе відповідальність, коли інші шукають виправдань, діяти, коли інші бояться, і ставати кращим, навіть коли ніхто не бачить. Ти не можеш контролювати світ, але ти здатен контролювати себе. Лідерство починається не тоді, коли ти отримуєш владу над іншими, а тоді, коли опановуєш себе. Коли прокидаєшся о 5 ранку і працюєш, поки інші сплять. Коли гартуєш дух, поки інші себе жаліють. Це маніфест для тих, хто прагне стати зброєю. Для тих, хто готовий кинути виклик світові, а не нарікати на нього. Якщо ти не готовий до болю, ризику та боротьби, це відео не для тебе. Можеш його закрити. Та якщо ти прагнеш сили, впливу та влади над собою і своїм життям, слухай далі. Хочеш стати людиною, чия сила волі здатна змінювати світ? Людиною, за якою йдуть, надихаючись її прикладом? Тоді ти у правильному місці. Це твій маніфест. Справжня влада не в грошах чи статусі. Вона у здатності змінювати світ власним прикладом, власною силою, власним чином. Усі хочуть результатів, але ніхто не хоче платити ціну. А ціна лідерства – це дисципліна, самоконтроль, уміння тримати удар і підводитись. Знову і знову. Ти прийшов у цей світ не для того, щоб бути посередністю. Ти прийшов, щоб стати тим, ким тобі суджено. Найскладніші битви, що нам випадають, точаться у нашій свідомості. Це боротьба із сумнівами, страхом, зневірою та відчаєм. Життя несподівано ставить нас перед випробуваннями, і те, як ми на них відповідаємо, визначає наш шлях і нашу долю. Але уяви, що ти володієш силою розуму, яка не знає перешкод, що твій спосіб мислення настільки стійкий і непохитний, що жодні труднощі не здатні тебе зламати. Саме таку силу плекає в собі лідер. І це не просто теорія, а перевірені часом методи, що дозволяють долати життєві бурі з гідністю. Це уроки, що надихали імператорів, підтримували воїнів, формували характери героїв минулого і досі слугують дороговказом для мільйонів.
Якщо ти колись відчував, що життя ставить тебе на коліна, або ж прагнеш звести всередині себе фортецю духу, здатну витримати будь-який шторм, це відео для тебе. Переглянувши його, ти отримаєш чіткий план дій, що допоможе зміцнити твій дух і віднайти внутрішню силу. Не пропусти жодної думки, адже кожна з них може докорінно змінити твій погляд на життя і подарувати непохитну віру в себе. Час розпочати цю перетворюючу мандрівку. Почнімо. Правило 1. Сприймай виклики як можливість. Кожне випробування на твоєму шляху – це нагода проявити і зміцнити свої чесноти. Чи то терпіння, коли доводиться чекати на важливе рішення, чи то стійкість, коли даєш собі раду з утратою, чи мужність, коли заглядаєш у вічі власним страхам. Сила людини не в уникненні труднощів, а в умінні долати їх гідно. Саме такий погляд перетворює перешкоди на сходинки до особистісного зростання. Як же навчитися по-справжньому приймати виклики? Усе починається зі сприйняття. Замість того, щоб бачити в труднощах перепони, вважай їх знаряддям для самовдосконалення. Коли події розгортаються не так, як ти очікував, запитай себе, чого я можу навчитися з цього досвіду? Така зміна мислення – не спроба ігнорувати складнощі, а свідомий вибір бачити в них підґрунтя для стійкості і цілеспрямованості. Це заклик до усвідомленої та діяльної участі в житті, до зосередження на тому, що ти справді можеш контролювати. Це вимагає готовності дивитися своїм страхам в обличчя і долати їх крок за кроком, зберігаючи внутрішній спокій. Сильний духом лідер вчить не притлумлювати емоції, а скеровувати їх так, щоб вони служили і тобі, і оточенню. Мета не в тому, щоб усунути біль чи уникнути труднощів, а в тому, щоб знайти сенс у кожному випробуванні. Принципи сильної особистості пропонують не легке, а глибоке, сповнене сенсу життя, де кожна перешкода стає шансом проявити чесноту і загартувати характер. Коли ти стикаєшся з несподіваною перепоною чи складною ситуацією, пам'ятай, це не просто виклик, а нагода стати сильнішим, мудрішим і ближчим до своєї кращої версії. Зіткнувшись із труднощами, ти не лише вчишся давати їм раду, а й відкриваєш у собі силу, про яку навіть не здогадувався. Правило 2. Цінуй ідеї вище за статки. Принципи лідерства нагадують, справжнє багатство вимірюється не матеріальними благами, а глибиною наших ідей та переконань. Вони спонукають нас переглянути пріоритети. Замість гонитви за минущими речами варто зосередитися на формуванні міцних, перетворюючих ідей, здатних змінити не лише наше життя, а й світ навколо. Історія доводить, найвпливовішими постатями були не ті, хто володів незліченними скарбами, а ті, хто просував великі ідеї. Згадай лідерів сучасності, що надихають мільйони. Саме ідеї, а не накопичені статки, творять нетлінну спадщину.
Як же застосувати цю силу у власному житті? Почни з плекання в собі мислення, націленого на творчість і критичне осмислення, а не на сліпе споживання. Запитуй собі, що має справжню цінність, а що зникне з плином часу. Мудра філософія вчить бачити у статках не кінцеву мету, а інструмент для втілення величніших задумів. Ресурси, якими ми володіємо, можуть бути корисними, якщо послуговуватися ними розумно. Але справжня цінність полягає в тому, як ми розвиваємо свої ідеї та який внесок робимо у світ. Визнання вищості ідей над багатством та прагнення до суспільного блага приносять значно більшу віддачу, ніж будь-які матеріальні здобутки. Це не лише збагачує нас самих, а й робить нас цінними для оточення. У сучасному світі, просякнутому матеріалізмом, стань одним із тих мислителів та лідерів, які творять спадщину мудрості й сенсу, здатну пережити віки. Розвиваючи такий світогляд, ми не лише покращуємо власне життя, а й залишаємо невитравний слід у долях інших. Правило 3. Прокладай власний шлях. Лідерство нагадує, хоч ми й не можемо контролювати зовнішні обставини, ми завжди здатні керувати своїми реакціями та вчинками, формуючи власну долю свідомим вибором і цілеспрямованими діями. Це не спроба боротися зі світом, а прагнення вибудувати життя, що глибоко вкорінене у твоїх власних принципах. Творення власного шляху починається з глибокого самопізнання. Мудрі наставники минулого закликали нас чесно оцінити своє життя, поставити під сумнів суспільні норми та очікування, які можуть не відповідати нашій внутрішній правді. Важливо запитати себе, чи йду я за мріями, які справді мої, чи живу за нав'язаним сценарієм? Ці питання відчиняють двері до усвідомлення, що справжнє задоволення і сенс приходять лише тоді, коли наш життєвий шлях є віддзеркаленням нашої сутності. Щойно напрямок визначено, наступний крок – дія. Однак шлях самореалізації рідко буває простим. Він вимагає мужності, мужності обирати неходжені стежки, залишати зону комфорту, протистояти критиці і невизначеності. Філософія сильної особистості дає нам внутрішню опору для подолання цих викликів, нагадуючи, що наша справжня цінність у наших вчинках і силі характеру, а не у схваленні оточення. Творення власного шляху також вимагає готовності вчитися й адаптуватися. Великі мислителі наголошували на важливості невпинного самовдосконалення, вважаючи, що мудра людина завжди відкрита до нових уроків і готова коригувати свої дії у світлі нового досвіду. Цей підхід особливо актуальний у сучасному світі, де зміни відбуваються швидше, ніж будь-коли. Пристосовуючись до нових умов, ми гарантуємо, що наш шлях залишиться актуальним і збагачуватиме нас.
Але шлях лідера – це не лише особисте прагнення. Він нерозривно пов'язаний зі служінням суспільству. Справжнє задоволення приходить, коли наші дії приносять користь не лише нам, а й іншим. Мудрість вчить дивитися поза межі особистих амбіцій, оцінюючи, як наші вчинки впливають на світ. Обираючи шлях, що служить загальному благу, ми втілюємо ідеал гармонійного життя, де особисте і суспільне нерозривно пов'язані. Цей підхід – не просто індивідуальна подорож, а й відповідальність перед громадою. Втілюючи ці принципи, ми не лише будуємо осмислене й автентичне життя, а й стаємо частиною гармонії світу. Правило 4. Створення довгострокового бачення – це не просто мрія, а визначення осмисленого курсу, що ґрунтується на твоїх найглибших цінностях. Таке бачення допомагає робити кожен крок усвідомленим і значущим, забезпечуючи стійкість та фокус серед життєвих змін. Життя з метою дозволяє подолати хаос щоденних подій та відволікаючих чинників. Без чіткого бачення ми, наче корабель без керма, відданий на поталу зовнішнім силам. Усвідомлене та ясно сформульоване бачення стає внутрішнім компасом, що веде крізь випробування, допомагаючи зберігати ясність мети в довгостроковій перспективі. Роздуми над власним баченням вимагають глибинних питань. Що для мене справді важливо? Якою людиною я хочу стати? Який внесок я можу зробити у світ? Це дозволяє адаптуватися до змін, залишаючись вірним своїм головним цілям. Наприклад, людина, що прагне до невпинного навчання, може змінювати кар'єру чи оточення, але зберігатиме фокус на особистісному зростанні та впливі на суспільство. Підхід лідера включає не лише амбітні цілі, а й моральну готовність до можливих труднощів та невдач. Це не песимізм, а реалістичний оптимізм. Передбачення складнощів та розробка стратегій їх подолання зміцнюють рішучість і гнучкість, дозволяючи рухатися вперед попри всі перешкоди. Ключовий аспект довгострокового бачення – це фокус на діях, що перебувають під твоїм контролем. Мрії та плани залишаються марними, якщо за ними не йдуть усвідомлені конкретні кроки. Це може бути постановка досяжних цілей, розвиток корисних звичок, регулярне коригування стратегії залежно від обставин. Кожна невелика дія стає цеглинкою у зведенні масштабної та осмисленої мети. Великі мислителі також наголошували на важливості самої подорожі, а не лише кінцевого результату. Справжня цінність довгострокового бачення не тільки в його досягненні, а й в особистісному зростанні, самопізнанні та стосунках, що виникають у процесі. Це робить кожен крок на шляху значущим і приносить глибоке задоволення, наповнюючи життя сенсом і гармонією.
Правило 5. Адаптуйся до змін, зберігаючи стійкість. Зміни неминучі. Вони – основа самого буття. Усе живе змінюється, і навіть нерухомі на перший погляд об'єкти з часом трансформуються. Мудрість вчить приймати зміни не пасивно, а діяльно, вбачаючи в них можливості для зростання. Підхід до змін спирається на ключовий принцип – уміння чітко розрізняти те, що залежить від нас, наші думки, реакції, вчинки, і те, що нам не підвладне, дії інших людей, зовнішні обставини. Адаптація – це не лише вміння приймати нове, а й здатність зберігати внутрішню стійкість перед лицем зовнішніх коливань. Великі лідери закликали нас бути подібними до скелі, об яку розбиваються хвилі. Вона стоїть непорушно, і води навколо неї заспокоюються. Ця можутня метафора ілюструє вміння зберігати самовладання, залишаючись твердими навіть у найбурхливіших обставинах. Адаптація – це гармонія між плином життя і здатністю вписуватися в нього. Пристосовуватися до змін означає не лише приймати їх, а й засвоювати їхні уроки. Практикуй регулярний самоаналіз, внутрішній діалог, що дозволяє осмислювати свої реакції на щоденні виклики. Такий підхід допомагає не лише коригувати поведінку, а й глибше розуміти свої цінності та цілі, щоб адаптуватися більш усвідомлено й ефективно. На практиці це може включати аналіз своїх думок і дій. Що я можу змінити, щоб рухатися вперед? Які кроки допоможуть мені перетворити виклики на точки зростання? Саме такий свідомий підхід дозволяє перетворювати зміни з джерела страху на потужне знаряддя для самовдосконалення. Приймаючи зміни з готовністю та усвідомленням, ти не просто пристосовуєшся, а вчишся черпати мудрість із кожного етапу. Такий підхід зміцнює твою стійкість, робить тебе готовим до будь-яких несподіванок долі. Правило 6. Практикуй невпинний самоаналіз. Самоаналіз лідера – це не просто пошук недоліків, а глибоке занурення в суть своїх думок, вчинків і мотивів. Його мета – привести наші дії та судження у гармонію з такими чеснотами, як мужність і розважливість, створюючи основу для більш осмисленого і цілісного життя. Звертай увагу на свої реакції на світ. Ця інтроспективна практика допомагає виявити, коли наші дії чи думки не відповідають нашим цінностям. Самоаналіз стає ключовим інструментом особистісного зростання. Практика самоаналізу починається із запитань, що допомагають заглибитися в себе. Чому я так відреагував? Чого ця емоція може мене навчити? Як я можу наступного разу вчинити краще? Ці роздуми допомагають побачити наші слабкості та зони для вдосконалення, створюючи міцний фундамент для емоційного і морального зростання.
Філософія лідерства наголошує на важливості прагнення стати кращим, ніж ти був вчора, без марного порівняння з іншими. Ця спрямованість усередину допомагає розвивати самоприйняття і позитивне зростання, визнаючи, що досконалість недосяжна, але невпинний рух до кращого можливий і приносить глибоке задоволення. Сильний підхід не уникає дискомфорту. Навпаки, він підкреслює, що справжнє зростання часто вимагає зустрічі з важкими істинами про себе, які можуть бути неприємними. Визнання цього є невіддільною частиною розвитку чеснот і зміцнення характеру. Кожен виклик чи незручність стає нагодою проявити мужність, терпіння і співчуття, посилюючи нашу здатність до розуміння і прийняття. Правило 7. Веди за собою власним прикладом. Лідерство і вплив за принципами цього маніфесту полягають не в пануванні над іншими, а в здатності надихати своїм прикладом, керуючись доброчесністю та чесністю. Істинний лідер не прагне до влади, а до створення середовища, де кожен може зростати і процвітати. Лідерство починається із самовладання. Перш ніж вести інших, людина мусить знайти внутрішню рівновагу. Це передбачає розвиток самодисципліни, керування емоціями та ухвалення рішень, спрямованих на загальне благо, а не на особисту вигоду. Такий лідер демонструє силу характеру, показуючи, як мудрість і стійкість здатні витримати будь-які випробування. Люди тягнуться до таких лідерів не через їхній статус, а завдяки їхній щирості, стійкості та здатності вести за собою через власний приклад. Ефективне лідерство – це служіння, а не тиранія. Воно спрямоване на внесок у добробут оточення і суспільства загалом. Лідер зосереджується на тому, щоб допомагати іншим зростати, досягати цілей і розвивати свої сильні сторони. Ця безкорисливість зміцнює довіру і формує міцні стосунки, що стають основою для довготривалого впливу. Ключовий елемент – комунікація. Справжні лідери спілкуються вдумливо, з повагою і прагненням покращити ситуацію. Вони уважно слухають, намагаються зрозуміти різні точки зору і дають відповіді, що сприяють залагодженню суперечок і зміцненню взаєморозуміння. Такий підхід не лише розв'язує поточні проблеми, а й формує атмосферу довіри та поваги. Ще однією важливою рисою є стійкість. Лідер не лише сам дає раду викликам, а й допомагає своїй команді чи громаді зберігати спокій і зосередженість у кризових ситуаціях. Лідер ніколи не припиняє вчитися. Постійні роздуми й аналіз своїх дій допомагають удосконалювати навички та поглиблювати розуміння людської природи, щоб служити своєму суспільству якнайкраще.
Твій шлях починається зараз. Твоє життя не зміниться, доки ти сам не почнеш змінювати його щодня. Твої думки можуть тебе обмежувати, а можуть відкривати перед тобою нові горизонти. Усвідомлене керування своїми думками та застосування цих принципів здатні перетворити твій внутрішній світ, роблячи тебе незламним перед викликами життя. Пам'ятай, що шлях до ясності розуму та внутрішньої гармонії починається з невеликих, але цілеспрямованих кроків. Дозволь собі зростати і зміцнювати свій дух, щоб протистояти будь-яким бурям і бачити можливості там, де інші бачать перешкоди. Нехай твій розум стане твоєю фортецею, а твої дії – втіленням мудрості й чесноти. Якщо ти хочеш отримати конкретні інструменти, які зроблять тебе сильнішим, спокійнішим, грізнішим, це лише початок. Щоб отримати знання, які перетворять тебе на лідера, здатного вести за собою, підпишись на наш канал просто зараз. Увімкни сповіщення і починай творити себе.